Вже рік триває війна. Затяжний стрес переживають і ті, хто залишився в Україні, і ті, хто виїхав. Як зберегти емоційну рівновагу і гідність, перебуваючи в евакуації за кордоном? Одна з найперших порад – це усвідомити, що ви все ж таки в гостях, каже психологиня. Так, українці не за власної волі залишили свої домівки, але все ж таки треба навчитися бути вдячними за прихисток.
Нам ніхто нічого не повинен. Будьте вдячні за те, що інші чужі люди відкрили свої оселі для того, щоб ми мали змогу прожити та зберегти свою психіку, зберегти психіку своєї дитини. Будьте вдячні, будь ласка.
Нехай після перебування українців за кордоном у іноземців залишаться лише приємні спогади. Уявіть, пропонує психологиня, що вам випала нагода показати всьому світу через свою поведінку, вчинки, розмови, всю красу, волю, силу і гідність українців.
Бо ті, хто зараз за кордоном, це є дипломати нашої нації, це представники нашої нації. І а, дуже важливо, щоб іноземці розуміли, що ми не є росіяни. Так, ми, можливо, схожі, але ми відрізняємось. Ми людяні, ми мирні, ми щирі і відповідальні люди. В нас така нація.
І найскладніший іспит, який наразі проживають українці за кордоном, це самотність. Тому так важливо об'єднуватись, радить психологиня.
Дуже важливо спілкуватися з людьми, людьми, які проживають схожий досвід. А навіть зустріч за чаш, чашечкою чаю чи кави вже може дати відчуття, що ви не самотні. Важливо створювати гуртки, важливо створювати або там гуртки по інтересам, дитячі гуртки.
Такі прості й загальні поради, на думку психологині, допоможуть українцям пережити в евакуації довгі місяці розлуки з рідними та друзями. Згуртують людей, прогонять сумні думки, зарядять на позитивні емоції і допомогу тим, хто бореться з ворогом на фронті та в тилу. Яна Біляєва, Андрій Паколов. Новини Харків.